Після літа прийшла осінь. Сонце світить не так яскраво, як влітку. На вулиці тепло, але не жарко, як улітку. Все частіше бувають хмарні дні, йдуть дощі. Зверніть увагу на дерева. Листочки зеленого, золотистого і багряного кольорів. Розгляньте їх, помилуйтеся їхньою красою. Падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовте, яскраво вогнисте, тихо за вітром летить. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Походіть по опалому листю, послухайте, як воно шурхотить. Зберіть осінній букет та подаруйте його своїм близьким на згадку про чарівний осінній день.